Всім привіт! Сьогодні продовжимо тему по тематиці магії ВУДУ і поговоримо про барона Самеді. Це дух смерті, але не той, що приходить з трауром, а той, що сміється, п'є ром, курить сигару, тобто заземлює. Він танцює на могилі і будить тебе до життя. Коли до нього звертаються, коли хочуть очиститись, хочуть позбутись страху, болю, тягаря на душі, хочуть знову відчути тіло, яке ще дихає, тому що він асоціюється в нас із смертю, з переходом, з трансформацією, тобто з правдою, сексуальністю, яку не боїшся, очищенням через сміх, біль чи ритуал. Для нього якраз підношення підходить у нас ром, кава, гострий перець, тютюн, тобто сигари. Його знак ВВ у формі хреста і спіралі, його я позначу на аватарці. І розумієш, що ти, коли втомилася чи згоріла і не бачиш, де твоя радість, то можеш просто сказати: «Бароне, покажи мені, що я ще жива», і він прийде. Не страшний, а живий. І, сміючись, дасть тобі силу сказати: «Мені ще є що прожити, і я не боюся». І почуй, чи йде він за тобою сьогодні. Сьогодні у нас субота, а це його день. Барон Самеді – один із найвідоміших і найсильніших лоа смерті у ВУДУ. Він про перехідні стани якраз між сексом і регенерацією, тобто перетворенням. Він глава духів мертвих, які жартують, лікують і ламають наші табу. Чому субота його день? Тому що це походить, звісно ж, як від Сатурна, від Saturday, і ми добре знаємо, що в скандинавській тематиці це у нас якраз тема Одіна і інших богів в різних тематах. Отже, так як він пов'язаний із смертю, а Сатурн у нас кінець, межа, трансформація, тобто границі, з пам'яттю, де в нас закладені минуле, тіні, предки наші та переходи між світами. І саме якраз барон Самеді стоїть на межі життя і смерті, тому субота його ритуальний день. У цей день йому якраз ставлять чорні або фіолетові, тобто темні свічки, каву чи ром, алкоголь, як завжди ж у нас в магії дуже активно використовується міцний. Говорять з предками, роблять очищення від енергії смерті, що застрягла в тілі чи в ситуації якійсь.
Звісно ж, використовують його всякі символи від черепі кістки смерті до циліндру, його символ влади, чи кості, його стиль, не знаю, дихання духа, тобто як сигари, як дим, як проявлення тонкої грані між світами. Намалюють його, звісно ж, ВВ як відкриття воріт для проходження. Якщо ти виснажена, боїшся, пригнічена, це чудовий день, якраз субота, щоб звернутися до нього з проханням про очищення та силу. Якщо хочеш відпустити когось або щось, що вже мертве в твоєму житті, барон допомагає поховати енергію без страху. Тобто дійсно істинно відпустити те, що вже віджило своє. А ще це день, коли можна попросити повернути мені тіло, радість, живу сексуальність, сміх і магію. Тобто тут якраз працює те, як і в плюс, і в мінус, або в єдиному запиті магії, просто залежить, з якої сторони підійти. Тому що він не про траур, а він просто веселий дух смерті, що любить життя сильніше за всіх і допомагає проявити це життя в кожному з нас.